Львівською обласною прокуратурою ведеться систематична робота, спрямована на збереження пам'яток культури, виготовлення відповідної технічної та іншої документації, у тому числі історико-архітектурних опорних планів.
На території Львівщини є понад п'ятдесят історично населених місць. Попри це, незважаючи на вимоги чинного законодавства та актуальність даного питання, історико-архітектурні опорні плани розроблено не у всіх із них, що не могло залишитися поза увагою органів прокуратури. Так, за втручання прокурорів, за їхніми позовами, які вже розглянуто та задоволено судами, вдалося виготовити вказану містобудівну документацію для населених пунктів Львова, Стрия, Меденич, Щирця, Івано-Франкового та Борислава. Також триває робота щодо виготовлення та затвердження документації щодо міст Ходорів, Сокаль, Сколе, Моршин, селищ Краковець і Поморяни. Окрім цього, на даний час судами розглядаються спори щодо усунення порушень у селищах Скло та Немирів.
Львів був та залишається важливим культурним та освітнім центром українців. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Львів став частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Це близько сто п'ятдесят гектарів центральної частини міста.
Рішенням Львівського окружного адміністративного суду задоволено позовну заяву прокуратури до Львівської міської ради про зобов'язання провести роботи з винесення меж історичного ареалу міста Львова та закріпити їх в натурі на місцевості. До виконання цього рішення залучено органи Державної виконавчої служби. Робота була доволі тривалою, проходили неодноразово громадські слухання з цього приводу, консультативні ради, за наслідками яких вносилися численні зміни і доповнення до проекту, які також потребували ряду погоджень. Хід виконання постійно контролювався органами прокуратури. Станом на сьогоднішній день ми реально отримали дієвий документ Міністерства культури та інформаційної політики, згідно з яким затверджено історико-архітектурний опорний план міста Львова.
Ще одним, направду, унікальним місцем у Львівській області є місто Моршин, місто-курорт зі світовим ім'ям.
Історико-архітектурний опорний план – це базовий документ містобудівної документації. Документ містить інформацію про окремі споруди та інші об'єкти культурної спадщини. Окружною прокуратурою вживаються заходи до усунення порушень містобудівного та іншого законодавства. Зокрема, з'ясовано, що в місті Моршин до цього часу відсутній історико-архітектурний опорний план. Відповідно, зініційовано питання звернення з позовом до суду. Рішенням Львівського окружного адміністративного суду від другого січня дві тисячі двадцять третього року задоволено адміністративний позов Стрийської окружної прокуратури до виконавчого комітету Моршинської міської ради, яким зобов'язано відповідача вжити заходів до замовлення, розроблення та затвердження історико-архітектурного опорного плану міста Моршин в встановленому порядку. На даний час рішення набрало законної сили та перебуває на виконанні.
Моршинською міською радою виконується рішення суду щодо виготовлення історико-архітектурного опорного плану міста Моршина. Загалом цей план може виготовлятися або окремо, або в складі містобудівної документації коригування генплану. Ми пішли саме тим шляхом. У дві тисячі двадцять третьому році з обласного бюджету ми отримали співфінансування для коригування генплану і, зокрема, для виготовлення цього історико-архітектурного опорного плану. В травні місяці ми уклали угоду із інститутом «Містопроект». Там була субпідряд, виконував саме по історико-архітектурному опорному плану інститут Львівська політе-, університет Львівська політехніка. Ми фактично завершені основні роботи, підписані акти виконаних робіт. Зараз пройде публічне обговорення і найближчим часом на сесії затвердимо всю містобудівну документацію, зокрема і цей план, про який йшла мова.
У красивій частині місцевості Розточчя, де в розлогій долині річки Верещиця несе свої води в Чорне море, розташоване містечко Івано-Франкове. Містечко багате не лише своєю чарівною природою, а й архітектурними пам'ятками. Одна з найдавніших – це костел.
На законодавчому рівні постановою Кабінету міністрів ще в дві тисячі першому році був визначений перелік населених пунктів України, які зберегли свій історичний ареал. Туди був також включене селище, яке знаходиться в Яворівському районі, це Івано-Франкове. Селищною радою була розроблена відповідна проектна документація на виконання рішення Львівського адміністративного суду, постановленого за позовом прокуратури. Зокрема, вжито заходів щодо розроблення науково-проектної документації та опорного плану даного селища. Зокрема, на виконання рішення суду було розроблено два томи проектної документації, яка в подальшому передана на затвердження Львівської обласній державній адміністрації та затверджена Міністерством культури України.
Споглядаючи на нашу культурну спадщину, ми усвідомлюємо, що це найбільший скарб для нашого народу, який потребує збереження для майбутніх поколінь.